Номер 588 Casa Move SR Maxi XL. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння 55 см, загальна ширина 76, глибина сидіння 43, висота спинки 43, від сидіння до підлоги 40, відстань 45-48 см, важить він 20 кг, витримує навантаження 150 кг. Вживане крісло колісне, є дрібні недоліки, але так то все працює, все ок. Зараз буду показувати. Можливі царапини, можливо, також от на підлокітнику, бачите, що все викривило, не знаю, може це, чи це десь на сонці воно, чи як. А ну, о, дивіться, вже майже її немає. Ну, отак, такий собі дрібний недолік. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, ставляться назад, регулюються по довжині. Ось тут регулюємо. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є такі ремені проти зісковзування ніг. Передні колеса дивимось, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Є можливість регулювати колеса по висоті, самі ж колеса литі, в гарному стані. Протектор, дивіться, ще досить добре зберігся. Завдяки великому діаметру і ширині зручно буде ними їздити по якомусь такому відносному бездоріжжю. Задні колеса також литі, протектор в хорошому стані, проте бачив доліки десь місцями, от бачите, от десь може от такі от бути речі. Відлітає, але так не тримається. Тримається купи. Тому от так, думку згубив. Є в нас царапини дрібні на ободах. Ну, вони геть дрібні. Бачите, якщо придивитися, це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює. Можна регулювати по силі затиску. Ось тут знизу треба і там відкручуємо. Тут бачимо, трішки немає ось цього такого накінечника. Типу, щоб зручніше було в руку. З другої сторони та сама ситуація. Доволі таки хороший стан протектора. 24 колеса, муфта працює, блокування також.
Сидіння. Сидіння м'яке, ціле, в хорошому стані. Якихось царапин, подряпин не бачу, але все рівно раджу ось познімати. Дивіться, відкручуємо і вправку. Те саме стосується спинки. Спинка м'яка, також гарний стан. Ось ці захисні щитки бокові, все ціле, все ок, підлокітник цілий. Тут, як я вже показував, бачите, трішки отак він деформований. Відкидаються у нас підлокітники. І один, і другий. І, що дуже важливо, точніше, немало важливо, те, що у нас є гальма на ручках. Штука незамінна, коли ви десь їдете десь під якийсь на пандусі чи з гірки. Незамінна штука. Проти перекидання підніжки. Ось тут у нас регулюється висота. І ось, бачите, от вам показую. От трішки, бачите, от відлущилось. Це може бути, коли дуже довгий час на блокуванні стоїть в одній позиції, і воно потім от оце от відлітає. Але це в разі чого, якщо ви прям перфекціоніст, то продаються, звісно, що нові ось такі колеса. І також, дивіться, тут навіть є інструкція і є ключі для настройки, для регулювання. Є от така от кишенька. Загалом доволі таки непоганий візок за розумну ціну. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.